Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео одного дня, я буду трішечки вам знімати, показувати, розказувати свого життя. Сьогодні в мене буде дуже приємна зустріч. Зустріч відбудеться з цілою родиною, родиною Недошитко. Усім-усім вітаннячка. Дуже-дуже мене переповнюють емоції, я в шалено гарному настрої. Трішечки взялася пов'язати свого єдинорога, підв'яжу йому хвостика, поки чекаю, поки звільниться кухня. Хто зі мною давно, то знає, що на моїй кухні господарка – це мама. Мама готує, мама прибирає, мама мені допомагає, тому я маю дуже багато вільного часу саме на в'язання. А сьогодні я збираюся їхати до подруги на зустріч, вони знову сьогодні в Дніпрі. І поки моє волосечко сохне, я сьогодні вже причепурилася, пофарбувалася, підсихає волосся, мама дороблює свої справи, а я піду зараз на кухню готувати смаколики. Смаколики на гостинець. І вирішила, поки є трішки часу, зараз пов'яжу ще хвостик своєму єдинорогу. В'язання з собою, мабуть, брати не буду, тому що у нас сьогодні по плану буде знову таки прогулянка містом Дніпром. Вони сьогодні всі, всі разом, сьогодні і чоловік, і дітки, і Оксаночка, всі будуть разом проводити час, і мене взяли з собою знову ж таки як гіда. Трішечки і з ними побуду, поспілкуюся і познайомлюся поближче ще й з дітками Оксаночкиними. Емоції переповнюю. Вчора, як отримала відео огляд нашого міста Дніпро, вона знімала зі своєї квартири, де вони знімають на цей час приміщення. І е, я прямо аж пищала від задоволення. Я не знала, чи виділила Оксана мені час на зустріч, чи ні, але дуже була рада, що вона таки, знову ж таки, в нашому місті. Це означає, що вона знову ж таки буде бачити свого коханого, свого улюбленого чоловіка. Радію разом з нею, радію, що вона з дітками, і збираюся до них на зустріч. А поки є хвилинка, трішки підв'яжу, а далі вже буду знімати все потроху, як проходить день, і буде таке відео. Сподіваюсь, воно вам також буде цікаво, ви також його будете спостерігати, дивитися, вподобайки ставити і писати свої коментарі. Це дуже важливо для підтримки, це дуже важливо для мотивації, щоб вставати і знову ж таки щось знімати і щось показувати. Продовжую знімати такий і відео, влог про напівбавовну, про плюшку, потроху підв'язую, але на два відео розділяю іграшки, тому вони повільно в мене знімаються. Ну, а це поки тимчасово пішла я працювати, пішла я чекати і, можливо, ще зніму трішечки ще щось дому, покажу, але буду дивитися по часу, бо час спливає дуже-дуже швидко. До наступного включення.
Готуюсь до Оксанки на зустріч. Сьогодні в мене по плану смаколики у вигляді кексиків зі смородиною. Два яйця, стакан цукру, ванільний цукор, сода погашена уксусом, стакан кефіру, два стакана муки, сто п'ятдесят грам вершкового масла або маргаринчику і стаканчик кефіра. Не забудьте трішечки сольки додати, соду погасити у яйцях, у цукру, це все взбити і додати смаколики, які ви полюбляєте. У мене це смородина. І ось такий ось у нас початок. Це все розклала у смащені формочки і зараз у духовку на тридцять-сорок хвилин. Чекаю, поки мої кексики охолонуть, і збираюся вже бігти. Вже підфарбувалася, вже одяглася, смаколиків зібрала і побігла я на зустріч до е, Оксаночкиної родини. Дуже-дуже хвилююся, але дуже щаслива. Ось такі в мене вийшли мої улюблені кекси зі смородиною. Терпіти не можу готувати, особливо пекти. А ось кекси, мені здається, я їх готова кожен день пекти. Мені цей процес дуже-дуже подобається. Вони кисло-солодкі виходять і дуже-дуже смачні. Я вже приїхала до Оксани на зустріч. Настрій святковий, настрій піднесений. Сподіваюся, він буде сьогодні цілий день такий, і не тільки у мене, а у всієї її родини. Трішечки хвилююся, як пройде зустріч, але в цілому я налаштована на позитивний день. Запрошую вас також з нами прогулятися. Буду все показувати, буду все розказувати, ділитися і сподіваюся, вам буде цікавий такий формат відео. Ми вже зустрілися, трішечки відступаю від них. Вони всі разом, гуртом. Але е, вийшли на прогулянку, вийшли знову ж таки на моє улюблене місце сили, до водички, хоча тут кажуть, що були помічені змії. Сьогодні сонечко світить яскраво, ми на набережній і йдемо на оглядовий майданчик, ведемо тепер дітей. Батьки вже були, тепер ідуть діти туди насолоджуватися нашим краєвидом. Вони також дуже високо поселилися, вони а, на висотки, у висотки сьогодні знімають житло, тому вони вже трішечки краси надивилися і вечірньої, і денної, і ранкової. Пішла нас доганяти, бо від мене втечуть.
сто шістдесят чотири без плати. Можна картою.
Зараз підемо спати, Діндер.
Зайшли ще й в Кенді Ярн. Як бути поруч, не зайти? Трішечки пройдуся по поличкам. Джинс, до речі, зараз на акції. Зверніть увагу, кому треба. Дольче також на акції. Дивіться, скільки багато яскравих кольорів. Звертайтеся. Софті плюс також мають акційну ціну. Мої улюблені для волосічка софті. Ну і шкарпеткової пряжі, дивіться, скільки багато-прибагато. Можна замовити через інтернет-магазин, а можна звернутися до дівчаток у Дніпро, Київ. Де ще забула. Дуже багато в них є магазинчиків. Треба дивитися в них на сайті. Ну і трішечки ось такої магії вам познімаю. Це вже третя крамниця, де ми гуляємо з пряжею. І всім дуже цікаво. Всі ходять, розглядають, щупають і обирають. Рай кожної рукоділочки. Мій телефон уже в темноті не знімає, знімає тільки там, де є освітлення, тому трішечки вам і такої краси познімаю. Побували ми у Кенді Ярн, йдемо далі. Вже вечоріє, вже багато освітлення увімкнули. Місто живе. Дякувати сьогодні без тривог, майже тривог немає, і ми гуляємо. Вже всі помирилися, в них ще є сьогодні а, запланований кіносеанс, а я буду вже скоро їхати додому відпочивати. Настрій причудовий, я дуже-дуже задоволена, що вони мене з собою взяли. І трішечки відволіклися і вони прогулялися нашим містом, і я з ним, з ними провела а, свій час. До в'язання навіть руки сьогодні не дійшли. Трішки там один локон єдиноріжки пров'язала і пішла собі далі, пішла далі собі збиратися. Настрій причудовий. Знаєте, як з родиною гуляю. Я сподіваюся, я їм не дуже заважаю своїм інтенсивним гарним настроєм таким. І дуже-дуже багато ми спілкуємося, що не може не тішити.
Ось тут.
І так два поверхи. Книг дуже-дуже багато. Я навіть не знала, що в нас тут такі є книгарні. Це так трішечки в куточок збігла вам познімати, тому що людей багатенько, щоб нікого не зняти. Є такі куточки, де можна сісти, почитати, погортати, подивитися. Я в захваті. Будемо знати, куди приходити за книжками. Бачите, як скільки їх багато. Ну що, сьогодні вже останній день жовтня, тридцять перше жовтня. Буду ділитися своїми емоціями, буду ділитися своїм гарним настроєм, яким ми вчора зарядилися. Вже сьогодні похмура погодка, сьогодні вже зривається дощик. Я гріюся тепленьким чайочком, смакую з шоколадочкою, і мої спогади вже заповнені приємною зустріччю. Я вам вже знімала, трішечки показувала, де були, що робили. Провели дуже е, приємно час, так, знаєте, як наче в колі близьких людей. Хоча я дітей бачила вперше, Оксану і її чоловіка бачила вдруге в своєму житті, але настрій причудовий, вони всі дуже компанійські, дуже веселі. Багато ходили ми вчора за цілий день більше дванадцяти тисяч шагів нашагали тільки при нашій зустрічі. А сьогодні в них по плану лікарня, вони сьогодні зайняті своїми справами, хоча вони ще у місті Дніпро. Були в двох рукодільних, в трьох, трьох рукодільних магазинах. Я навіть про один і не знала про існування одного. Про існування одного магазинчика я дізналася, як поверталася від сестрички, проїжджали повз нього, я думаю, о, треба зайти подивитися. Ну, запропонувала Оксані, кажу, не знаю, чи погодиться твоя родина чекати, чи погодиться твоя родина з нами йти. Запитала, вона каже, так, ми всі любимо по таких крамницях ходити, і дійсно, ми були і в Кенді Ярн, і якось іще Ярн, ще якийсь магазин, і ще один із дорогеньких. Порівнювали ціни, подивилися, малий навіть собі обрав ниточку макраме, буде плести браслети. Ми трішки зарядилися і рукодільним натхненням, таким позитивчиком.
Нарешті вона відвідала магазин Candy Yarn. Ми минулого разу його проїхали, вона навіть не побачила, де він знаходиться. Одним словом, провели дуже-дуже приємний день. Настрій причудовий, знайомство пройшло супер приємно, вже поверталися, я їх проводжала до їхньої будівлі, де вони проживають, і зайшли ще навіть у книжковий магазин. Я вам також вже трішечки вставила там відео, показала. Я навіть не знала, що там такий є магазин, хоча я в цьому місті живу, я в цьому місті інколи гуляю, інколи хожу по крамницях, заглядаю, де що продається, де що можна знайти. Але про такий магазин навіть і не знала. Коли востаннє я була в тому приміщенні, там була піцерія. Тепер там вже на зразок бібліотеки, книгарні, дуже-дуже гарна. Дівчата собі, донечки Оксанині, придбали навіть по книжці, будуть тепер читати, буде їм чим в дорозі зайнятися і буде їм чим на спогади. Вона навіть одну книжку попросила, щоб їй підписали, що ця книжка буде їхати з Дніпра в їхнє місто. Настрій причудовий. Сьогодні навіть похмура погода не зіпсує настрій, тому що з однієї приємної події перейшли в наступну. Є сьогодні також приємна така емоція, приємна подія, але ви це вже побачите далі в якихось відео. Одним словом, можу сказати, що буде дуже багато роботи. Моя сумка трішки зменшилася, тому мені треба багато в'язати, в'язати і ще раз в'язати. Я всіх запрошую підписуватися, всіх запрошую до себе у свою таку маленьку майстерню. Я вам трішки, можливо, колись згодом ще й покажу, як це все в мене відбувається, як виглядає мій куточок, бо інколи ви просите, а просто так знімати не хочеться. У мене багато матеріалів, я розумію, що це буде виглядати як хваставство, не хочеться мені хвалитися, показувати, тому я лишній раз і не знімаю свій куточок, що в мене є і як це все облаштовано. Тому що я знаю, що дуже багато майстринь не мають свого куточка, свого рукодільного, тому я свій куточок тримаю, як то кажуть, в таємниці. Але бажаю всім і кожній мати свій рукодільний куточок, багато матеріалів, багато вільного часу і такі приємні емоції, такі приємні події, як відбувалися вчора в мене. Настрій, ще раз, мені здається, я вже за відео разів п'ятдесят сказала про свій настрій, мабуть, повторюся ще п'ятдесят перший, що настрій причудовий.
Я дуже задоволена, дуже щаслива. І з екранів тепер телефонів, комп'ютерів передаю родині Недошитко величезний привіт. Дякую величезне, що були частинкою цього позитиву. Дякую, що взяли мене з собою. Не я була з вами, а ви, навпаки, не я вас запрошувала прогулятися, а ви мене взяли в свою компанію, зарядили позитивом. Сподіваюсь, ви також зарядилися, як і я, приємними спогадами, приємними подіями. Я гортаю ще з минулого нашого відпочинку фотографії, відео, а тепер буду тепер гортати ще й ці. Захоплює така подорож, захоплює такі пригоди. Мені дуже-дуже було приємно. І сподіваюся, ми ще не один раз зустрінемося. Тому, хто проїздом у місті Дніпро, зовіть, кличте, будемо зустрічатися, будемо заряджатися. А на сьогодні це все. Всім приємного, мирного, тихого, спокійного дня, вечора, ночі. Бо вчора нам нагадали, що таки в країні війна і ввечері ще й були атаки. Хоч цілий день ми провели у безпеці. Бережіть себе, шаленого натхнення, міцного здоров'я і мирного нам усім неба. До зустрічі у рукодільних відео. Бувайте!